В поединке з вами. Беремо лінії. О, є! В любом случае опыт. Я практично одне і те ж саме, але розкажу. Концентруйся. Ти повинна її. 6, 5, 4.
Мне нравится бить других подушками.
Стоп! І юношеский состав. Ти йди.
Я люблю драться.
Так.
Моя дочь, у меня четверо детей, она решила, что мне пора расслабиться, <laughs> прийти и все побить, чтобы дома было все целое.
Збирайтесь усі бажаючі.
І ми вирішили показати людям, що є різні способи знімати стрес. Наприклад, та сама йога, медитація, але боді подушками, гріта релокс – це те, що ми не можемо собі зробити вдома.
Та вріж їй нормально, ну що ж таке? Ну, тільки що були такі дві учасниці.
Тому ми вирішили цих людей об'єднати тут, щоб вони розслабились, зняли стрес.